Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую, як встановлюється трьохточкова наша навіска на міні-трактор чи мототрактор заводського виготовлення і конкретно тут з нашим гідроциліндром. Ось. Навіска кріпиться на п'ять болтів до ка пе пе. І ось таким чином ми встановили гідроциліндра. Ось так виходить. Наш гідроциліндр має ход штока п'ятнадцять сантиметрів і з двох сторін яблука стоять. Кого цікавить замовлення навіски або гідроциліндра, пишіть, дзвоніть, заходьте. От підйом навіски, десь пів метра там є точно. Ось таким чином ставиться наша навіска. Це навіска на швеллери, є навіска ще на плиті. От, практично все те саме. Нижні розтяжки стоять, бокові щоки дванадцять міліметрів, верхні і нижні. Замінені, була профтруба. Зараз замінили, все йде з металу дванадцять міліметрів. Ззаді перехідник ось такий підпалець, там прицепна сірга, перехідник підпалець, одноточковий, як, як хто його називає. Гідроциліндр стоїть посередині, ось так закріплений. От, і там до швеллера приварений. Кого цікавить замовлення, телефонуйте.